Доброго дня, з вами Юра Куций, і я хочу доказати один доказ, який я, я знімав колись відео з приколом, як би сказати, що я розбив подшипником бутилку. Це якби по-настоящему, у мене просто менший діаметр був подшипника, тут, як би сказати, почти п'ять міліметрів, а там був десь до одного міліметра. Я сьогодні вам покажу, як реально розбити любу бутилку. Ну, це мій перший цей експеримент на цій бутилці. Перевіримо. Це правда, я пробував, штук з п'ять вже розбив. Розб'ємо ще одну. О, видели? Зафіксували цей момент. Дивіться, чітко дно все відклеїлось. Дивіться, значить. Хтось не вірить, що я до шифера розбив, можу забрати шифер і показати ще один експеримент. Якби телефон писав, не можу знімати на дворі за поганих умов. Йдемо далі, ще один експеримент проведемо, наприклад, на другій бутилці. Ну, зараз я знайду якусь таку чистішу, чим ось цю, да? Це грубша, якби кагор. Ну, видно, що церква збоку, правда? Пішли далі. Все. Чистенько, все кидаю туди подшипник. Хто ще не вірить, забираю я той шифер. Ставлю бутилку, подшипник, все, все. І такі дивимось. Оба-на. А тут взагалі чітко вийшло, не все одно вилетіло, а половина. Ще кагор всередині, видно, бачили, бачили. Якби все. Підписуйтесь на мій канал, з вами був Юра Куций, дивіться мої подальші відео.